Підняли руку на святе. У середу об 11 годині вечора зловмисники понищили покрівлю у храмі Івана Хрестителя. Невідомі намагались відрізати шматок мідної бляхи, яку поклали тут лише минулого тижня. Зняти велику частину покрівлі злодіям не вдалося. Налякали перехожі і покликали сторожа.
Кинули камінець йому, щоб він вийшов. Він не має права виходити. Повинен дзвонити в міліцію. Ну, якби я, каже, чув, я б подзвонив в міліцію, але я нічого не чув. Як вони різали, як вони брали ті труби, він не чув нічого. А як камінцем ударили, він вийшов. І вони йому передали, кажу, мабуть, ваші труби покрали, тут дві труби лежать. І передали йому, він положив біля забору. Ну, вони потім знову залізли, мабуть, і забрали.
Випадок такої крадіжки є вже четвертим з початку року. 2 місяці тому зловмисники поцупили частину мідного покриття у вірменській церкві. У храмі Івана Хрестителя не лише вкрали, а й понищили решту даху.
Не встигли, хтось їх налякав, і вони відірвали тільки шматок, відрізали шматок бляхи, такий квадрат десь 20 на 20 сантиметрів, але притім пошкодили решту даху, бо товклися по тому даху, пробували відірвати, він весь є тепер понищений. Там є музей.
Про цей злочин правоохоронців повідомили лише наступного дня.
Ми склали протокол огляду місця події, місце події оглянуте і задокументовано, зафіксовано пошкодження.
А реально якихось
Реально зараз нічого не можу сказати.
Збитків наразі ще не порахували. Однак, якщо замінити доведеться усе покриття храму, то це щонайменше 10 тисяч гривень.